Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Розділ 3. Обов'язок володіти державною мовою. Статті 9, 11. Стаття 9. Особи, які зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків. Володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків зобов'язані: Президент України, Прем'єр-міністр України, Перший віце-прем'єр-міністр України, віце-прем'єр-міністри України, інші члени Кабінету Міністрів України, перші заступники та заступники міністрів, керівники інших центральних органів виконавчої влади та їх заступники, Глава Адміністрації Президента України та його заступники, Секретар Ради національної безпеки і оборони України та його заступники, Голова Служби безпеки України та його заступники, Голова Служби зовнішньої розвідки України та його заступники, Генеральний прокурор та його заступники, керівники обласних та місцевих прокуратур, керівник Спеціалізованої антикорупційної прокуратури та його заступники, члени Ради Національного банку України, голова та інші члени Рахункової палати, голова Антимонопольного комітету України, інші державні уповноважені Антимонопольного комітету України, голови територіальних відділень Антимонопольного комітету України, члени Національного агентства з питань запобігання корупції, члени Національної комісії зі стандартів державної мови, члени Центральної виборчої комісії, члени Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, члени Національної комісії регулювання природних монополій, члени Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, члени Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, члени інших державних колегіальних органів, голова Державного комітету телебачення і радіомовлення України та його заступники, голова Фонду державного майна України та його заступники, постійні представники Кабінету Міністрів України, Верховної Ради України, Президента України у Конституційному Суді України, директор Національного антикорупційного бюро України, уповноважений Верховної Ради України з прав людини та його представники, уповноважений із захисту державної мови, голова Верховної Ради Автономної Республіки Крим та його заступники, голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим та його заступники, міністри Автономної Республіки Крим, постійний представник Президента України в Автономній Республіці Крим та його заступники. Депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, депутати місцевих рад, посадові особи органів місцевого самоврядування, державні службовці, голови місцевих державних адміністрацій, їх перші заступники та заступники, службовці Національного банку України, особи офіцерського складу, які проходять військову службу за контрактом, особи начальницького середнього і вищого складу Національної поліції, інших правоохоронних та розвідувальних органів, посадові особи інших органів, яким присвоюються спеціальні звання, Особи рядового, сержантського і старшинського складу Національної поліції, інших правоохоронних, розвідувальних органів, інших органів, яким присвоюються спеціальні звання, прокурори, судді Конституційного суду України, судді, які обрані чи призначені відповідно до Конституції України та здійснюють правосуддя на професійній основі, члени та дисциплінарні інспектори Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, члени Вищої ради правосуддя, адвокати, нотаріуси, керівники закладів освіти всіх форм власності, педагогічні, науково-педагогічні і наукові працівники, крім іноземців чи осіб без громадянства, які запрошені до закладів освіти та або наукових установ та працюють на тимчасовій основі як наукові, педагогічні, науково-педагогічні працівники або викладачі іноземної мови, медичні працівники державних і комунальних закладів охорони здоров'я, посадові та службові особи підприємств, установ і організацій державної і комунальної форм власності, не визначені в підпунктах 1.15 частини 1 цієї статті, крім осіб, які не є громадянами України. Володіти державною мовою зобов'язані особи, які претендують на обрання чи призначення на посади, визначеної частиною 1 цієї статті. Стаття 10. Вимоги щодо рівня володіння державною мовою. Вимоги щодо відповідного рівня володіння державною мовою особами, визначеними статтею 9 цього закону, встановлює Національна комісія зі стандартів державної мови. Рівень володіння державною мовою особами, визначеними пунктами 1, 3, 4, 7, 9, 9, 1, 10, 13 частини 1 статті 9 цього закону, засвідчується державним сертифікатом про рівень володіння державною мовою. Далі державний сертифікат, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови відповідно до цього закону. Рівень володіння державною мовою особами, визначеними пунктами 2, 5, 6, 8, 11, 12, 14, 16 частини 1 статті 9 цього закону, засвідчується документом про повну загальну середню освіту за умови, що такий документ підтверджує вивчення особою української мови як навчального предмета дисципліни або державним сертифікатом про рівень володіння державною мовою, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови відповідно до цього закону. Документ, що засвідчує рівень володіння державною мовою, подається особою до обрання чи призначення на посади, визначений частиною 1 статті 9 цього закону. Стаття 11. Рівні володіння державною мовою. Класифікація рівнів володіння державною мовою розробляється і затверджується Національною комісією зі стандартів державної мови з урахуванням рекомендацій Ради Європи з мовної освіти СЕРФ. За результатами проведеного іспиту на визначення рівня володіння державною мовою особа отримує державний сертифікат про рівень володіння державною мовою, далі державний сертифікат, що засвідчує один з рівнів за шкалою, встановленою частиною 3 цієї статті. Шкала рівнів володіння державною мовою визначає три загальні рівні навичок – початковий А, середній Б та рівень вільного володіння С.
Державний сертифікат початкового рівня першого ступеня А1 засвідчує, що особа розуміє, може вживати загальні вирази та найпростіші фрази, необхідні для задоволення конкретних потреб, зокрема представити себе чи іншу особу, запитати і відповісти на запитання про себе, місце проживання, родину, особисті речі тощо. Може взаємодіяти на простому рівні, якщо співрозмовник говорить повільно і чітко та готовий допомогти. Державний сертифікат початкового рівня другого ступеня А2 засвідчує, що особа розуміє та може вживати окремі фрази та широко вживані вирази, пов'язані з конкретними сферами повсякденного життя, елементарна інформація про себе та свою сім'ю, здійснення покупок, місцева географія, працевлаштування тощо, може спілкуватися у ситуації, коли необхідний простий і безпосередній обмін інформацією на звичні теми. Державний сертифікат середнього рівня першого ступеня Б1 засвідчує, що особа розуміє основний зміст чіткої стандартної інформації на теми, близькі і часто вживані на роботі, у навчанні, під час дозвілля тощо. Рівень знання української мови дає змогу впоратися в більшості ситуацій, що можуть виникнути під час подорожі Україною. Особа може просто і доладно висловлюватись, зокрема на теми, що належать до особистих зацікавлень, здатна описати особистий досвід, події, мрії, плани, надати стислі пояснення щодо точки зору на деякі події. Державний сертифікат середнього рівня другого ступеня Б2 засвідчує, що особа може розуміти основні ідеї комплексного тексту як на конкретну, так і на абстрактну тему, включаючи спеціалізовані дискусії за своїм фахом, може спілкуватися з носіями мови з таким ступенем швидкості та спонтанності, який уможливлює регулярні відносини з ними, не викликаючи труднощів для жодної зі сторін, може чітко і докладно висловлюватися з багатьом тем, зокрема, висловлювати свою думку з певного питання, наводячи переваги і недоліки різних позицій. Державний сертифікат рівня вільного володіння першого ступеня С1 засвідчує, що особа може розуміти широкий спектр складних і великих за обсягом текстів та розпізнавати в них прихований зміст, може висловлюватися швидко і спонтанно, без помітних ускладнень, пов'язаних з пошуком засобів вираження, легко і точно використовувати українську мову у спілкуванні, навчанні та для досягнення професійних цілей, може чітко, структуровано і докладно висловлюватися зі складних тем, демонструючи володіння знання правил граматики. Державний сертифікат рівня вільного володіння другого ступеня С2 засвідчує, що особа легко розуміє практично все, що чує або читає, може узагальнити інформацію з різних усних чи письмових джерел, зробити аргументований виклад у логічній послідовній формі, а також висловлюватися спонтанно, швидко і точно, передаючи найтонші відтінки смислу навіть у складних ситуаціях.